Ось і почалася посадка картоплі. В кожну лунку додаю цибульне лушпиння та золу. Це буде відлякувати проволочника та колорадо. Також служить потужним органічним добривом та живленням. Хто пророщував зі мною картоплю в соломі чи в тирсі, думаю, теж мають отакі прекрасні результати. Дивіться, які гарні корені, дуже такі потужні, сильні, які, видно, теж дуже гарні паростки. Саме при такому пророщенні ми виграємо час, а саме два тижні плюс-мінус, поки картопля буде утворювати такі корінці. Цей метод пророщування ще дає перевагу в тому, що на два тижні де-то приблизно ми раніше зможемо зібрати врожай. І якщо ми правильно вибрали сорти для посадки, тобто ранні, то вже всередині літа, коли почнеться фітофтора, ми зможемо нашу картоплю благополучно вже викопати. Не вся картопля пророста так, як нам хотілося. Ось дивіться, яка класна картопля. А оце, дивіться, які тоненькі такі паростки. Це вибраковка. Ні в коєму разі я не саджаю таку картоплю, бо з нею ніякого толку не буде. Обережно тільки треба доставати картоплю, щоб ніде нічого не обломилося. Дуже гарний посадковий матеріал. У мене картопля крупна, тому в лунку я кладу, звісно, по одній. Цибулі на всю картоплю в мене не вистачає, тож додаю органіку, а саме листя, яке поступово буде підживлювати картоплю. Глибини картопля не любить, десять, ну максимум п'ятнадцять сантиметрів. Це та глибина, на яку я саджаю картоплю. Тож діло зроблено і гарних нам всім врожаїв!